Добрий день! Сьогодні виконуємо практичне завдання. За ключовими словами ми будемо шукати в інтернеті зображення до тексту, зберігати його, друкувати текст і додавати зображення до текстового документа. І так, уважно прочитайте алгоритм виконання практичної роботи. Ну, а тепер починаємо її виконувати. Відкриваємо нову вкладку. І в рядочку адреси, який є також рядком пошуку, ми вводимо ключові слова. Ми їх підібрали на уроці: це садок, вишневий коло хати, Шевченко. Як вводимо садок, вишневий коло хати, можна вибрати, якщо додруковується, і допишу, що це саме Шевченко. Що не просто садок, а саме відноситься до віршу Шевченко. Так, виправлю помилки. Enter. Є. Тепер дивимось на об'єкти пошуку. Зараз висвічуються повністю всі варіанти пошуку. Все, що тільки знайшлося. Мені потрібно зображення, тому я і вибираю об'єкти зображення. Є. Тепер дивлюсь з поданих, зі знайдених зображень, яка мені більше до вподоби картинка. Пролистуємо вниз. І ось, наприклад, фотографія. Вибираю. Є, відкривається ось такому окремому віконці, можна сказати. Тепер дивимось на саму картинку, натискаємо правою кнопкою мишки, викликаємо контекстне меню, нагадую вам. І нам потрібно його зберегти. Ми не одразу його копіюємо, додаємо, ми його зберігаємо. Зберегти зображення як. Є. Далі відкривається у нас збереження файлу, вікно збереження файлу. Вибираємо місце, де зберігати будемо файл. У мене папка завантаження зараз вибрана, я її так і залишу. Якщо ви зберігаєте на якомусь диску, вибираєте диск. Завантаження. Змінювати назву я не буду. Вибираємо «Зберегти». Є. Далі. Нам потрібно зберегти не тільки зображення, а ще й посилання. Ми скопіюємо це посилання одразу і додамо його в текстовий документ. І так, що ми робимо? Натискаю правою кнопкою на покликання на сайт, звідки взялось це зображення. Правою кнопкою. І вибираю варіант «Копіювати адресу посилання». Готово. Тепер дивимось, нам треба його додати в текстовий документ. У кожного з вас в практичному завданні Завдання до сьогоднішнього уроку. В розділі «Ваша робота» є текстовий документ, Google документ, який називається вашим прізвищем, ім'ям, практичне завдання. Відкриваєте його. Далі правою кнопкою натискаємо і вибираємо пункт «Вставити». Ось це посилання на моє зображення. Але зверніть увагу, воно все чорно і навіть не видно, що це посилання. Тому натискаємо Enter і тепер готово. Посилання готове для використання. Є. Це покликання буде в самому кінці нашої роботи, аж після картинки. Тому пригадуємо, як працювати з текстами. Натискаю один раз лівою кнопкою перед посиланням, натискаю Enter і тепер звільнила верхній рядочок. Починаємо з самого верху друкувати віршик «Садок вишневий коло хати». Можна все продрукувати одне під іншим, тобто не розділяти на два стовпчики. Надрукували повністю віршик, я ставлю три крапки. Пригадуємо, щоб ввести велику літеру, натискаємо Shift і літеру, щоб перейти на новий рядок, натискаємо Enter, ще раз нагадую, для того, щоб було все правильно по написанню. Нагадую, що перед розділовими знаками ми пропуск не ставимо, після розділових знаків пропуск ставимо обов'язково. 1. Так, після того, як набрали віршик, додаємо зображення, яке ми зберегли. Шукаємо «Вставити», «Зображення» і тепер вибираємо пункт «Завантажити з комп'ютера». Тепер шукаю те місце, де я це зображення зберегла. Це у мене була папка завантаження. Вибираю картинку, вибрала папку, далі вибираю картинку, натискаємо на неї і відкрити. Є. Зверніть увагу, вона займає дуже велику частинку аркуша. Тому натискаю на цю картинку і пригадуємо за допомогою кутових маркерів і за допомогою маркеру повороту ми можемо змінити розмір і положення зображення. Затискаю, протягую. Готово. У вас буде віршик, додана картинка і, звичайно, посилання на цю картинку. Вчимося зберігати зображення на свої комп'ютерні пристрої. Все, практична робота готова. Після цього ви повертаєтесь до завдання в Google класі і натискаєте кнопочку «Здати». Дякую вам, до нової зустрічі, гарної вам роботи!